Фестиваль супроводжувався виставкою виробів народних умільців. У центрі міста можна було побачити традиційні українські ляльки-мотанки, вишиванки, народні обереги, авторські картини, розпис на кухонному приладді та інші вироби народних майстрів. Скористалися моментом і підприємці, деяких з них навіть і не поцікавилися, на який захід потрапили.
Як торгівля йде?
Пока ничего.
Ну, купляють щось люди?
Конечно, праздник же ж, конечно, шарики покупают.
А що за свято?
Я не знаю.
І все ж більшість гостей знали, куди і для чого прийшли. Перед шанувальниками сучасного українського естрадного мистецтва виступили більш ніж вісімдесят учасників, які змагалися в різних номінаціях.
Сьогодні в Україні шоу, шоу бізнесом заполонило все, а от такі українська, сучасна українська, дійсно сучасна українська пісня, вона просто необхідна, і пошук нових талановитих дітей, нових імен, нових, це з районів, з сіл, містечок. Сьогодні ми побачили багато талановитої молоді. Я вважаю, що це досить пристойно для Олевська і взагалі для Житомирщини.
Свято музики і краси народної творчості прийшлося до вподоби всім, хто завітав на центральний майдан Олевська. Заряд позитивної енергії отримали і діти, і дорослі.
Взагалі весело. Не часто так збирається народ вийти. Ну, добре, що влаштовується фестиваль «Зорі над Убортю» для того, щоб молоді таланти могли показати свої, свої таланти.
Переможці фестивалю виступили на гала-концерті, що відбувся вже під справжніми зорями. Народні гуляння тривали до пізньої ночі.